Привіт, дівчатка! І це моє останнє вже у цьому каталозі. Це у нас п'ятий каталог, котрий закінчиться 14 травня. Це мій останнє моє замовлення у цьому п'ятому каталозі. Що ж я собі замовила? Ну, по-перше, я замовила собі ось цей чудовий крем. В каталозі, на картиночці, він намальован ось, як звичайна баночка. Тому я й думала, що це просто звичайний такий крем, звичайна баночка. Але коли я побачила цей крем вживу, ось такий огромніший просто об'єм її. Не хочеться коробочку цю ламати, але так мені не подобається, що воно так закривається, що рвуться ось ці коробочки. Ну, дивіться, який величезний об'єм цього крему. Ось, тут 250 мл. Шикарний об'єм. Хватить дуже-дуже надовго. Це у нас крем для обличчя та тіла. Можна або для тіла використовувати його, або для обличчя. Якщо тільки для шкіри обличчя, то дивіться, наскільки довго його хватить. Тут 250 мл. Я захотіла собі ось таку перлинну пудру. В цьому кремі у нас корисні біоактивні молекули цих перлів на мінеральній основі. Вони допомагають нашій шкірі при детоксикації, а також підтягують і омолоджують нашу шкіру, шкіру нашого обличчя та тіла. Запечатане, але ми зараз його трошечки десь відкриємо і подивимось. Такий ось крем. Він так, приємний аромат має. І ось так розноситься. Він приємний дуже на дотик. Він не жирний. Ой, як він добре розноситься по шкірі. Чудовий, просто чудовий крем. Угу. І все, я його вже навіть не відчуваю. Дуже-дуже швидко він Всмоктується в нашу шкіру, впитується отак. Ой, яке відчуття приємне, не липне. Дуже класне. І навіть ось тут уже відео, звісно, не передасть, бо воно щось сфокусувалося на дальньому. Ай, каталог впав. Ось тут уже навіть шкіра трошечки інша на вигляд, як тут, де я не наносила крем. Так, ось такий чудовий крем. Це я купила для себе. Це те, що я хотіла спробувати. Далі я купила собі ось такі вітаміни. Це у нас українська компанія. Це український виробник компанії Лівеста. Вітаміни Beauty Complex для краси шкіри, волосся, нігтів. В складі є біотин, зерна пшениці, просо, вітамін А і Е. Тут 60 таблеточок, тому розраховано на один місяць. Тобто треба дві штучки при прийомі їжі. І будьте здорові! Хай ваше волосся, шкіра, нігті виглядають дуже-дуже красиво, гарно і ухожено. Взяла собі дві ось такі коробочки. Це в нас смужки для депіляції обличчя, для шкіри нормальної та чутливої. Спробувала, буду пробувати. Взяла, щоб спробувати, тому що я ніколи цим не користувалася. Я навіть ще, якщо чесно, не знаю навіть, як їм і користуватися. Ось такі смужечки у нас є. Не знаю, як їми користуватися, буду вивчати. Тут навіть є така інструкція, як їми користуватися. Коли я вже спробую, я вам обов'язково залишу якесь відео або відгук на ці полосочки для депіляції. Далі я взяла собі ось такі серветки. Це в нас серветки для зняття макіяжу з алоє вера. Всі знають, да, що алоє вера – це дуже чудовий продукт саме для обличчя. Алоє заспокоює нашу шкіру, відновлює нашу шкіру. І ці салфетки добре, класно брати з собою в дорогу, коли немає засобу для зняття макіяжу, або просто коли не хочеться дуже довго сидіти з цією міцелярною водичкою, наніс, ну, взяв салфеточку, витер все з обличчя зайве і бувай здоровий, будеш красивий і гарний. І взяла ось такі салфетки, це у нас салфетки, просто витирати ручки з квітковим таким ароматом. На ось такому клапані, це дуже зручно. Тут їх багато, тут їх, я навіть не знаю, скільки їх штук, 60 чи 72, я навіть вже і не пам'ятаю. Ну, на сайті в нас є, тут я не бачу, бистро так при бистрому огляді, тут я не бачу, скільки їх тут штук. Але тут їх забагато.
Ось така товста пачечка. Далі дуже полюбляю звичайні ось такі тверді мила, ну, щоб ручки мити, тому взяла собі з грейпфрутом та з лимончиком. Сподіваюся, що воно буде пахнути смачно, бо через бумагу цю я не дуже сильно бачу. Це у нас Талія, виробник. І ось такі чудові мила. Тут по 100 грамів, і вони не дуже дорогі в каталозі. Далі ось така ще є у нас серія ось таких мила. Це в нас дуже класні, отакі ось косметичні вже мила. Взяла, бо мені дуже сподобалось, я колись собі брала вже одне. Дуже класне упакування, коробочки такі прям гарні. У нас так мило не запаковують. Отак запакують бумажками і все. А це прям і на подарунок можна, і собі, любимій красивій, можна замовити. Це у нас ось таке мило і ось таке, це я взяла дитині своїй. Воно навіть трошки дьогтем якимсь пахне, бо у нього якесь покрасніння на шкірі, треба спробувати трошки його підлікувати. Так, далі я взяла ось такий шампунь, бо в мене є маска, і хочу спробувати ще ось такий шампунь. Шампунь це в нас з протеїном шовку та кератином, український виробник, бо де написано Лівеста, це український виробник. В складі протеїни пшениці, пивний хміль, женьшень, овес та соя. Це все протеїни цих продуктів. Ось спосіб застосування. Ось такий чудовий шампунь, кератиновий. Далі я взяла хлопцям своїм ось такий шампунь. Це в нас два в одному, чоловічий, Енергія. Це шампунь для волосся та гель для душу. Всі ми знаємо, да, що ми, дівчатка, полюбляємо дуже-дуже багато різних баночок, а хлопці наші такі, щоб було все в одному. Все в одному. І якщо б ще це була піна для бриття чи гель для бриття, то це було б взагалі чудово. Але, ну, ось так ось. І баночка величенька така, тут 400 мл, 300 мл, пробачте. І я вже спробувала його аромат. Він дуже-дуже свіженький такий, чоловічий. Ну, класний аромат, чудовий. Я ще хотіла побачити консистенцію і який він. Бо в мене чоловік не дуже коли перлинні такі. Ні, він прозорий. Ось, якщо прозорий, це моєму чоловіку взагалі підходить. Бо якщо такі, знаєте, як перлинки такі мерехтять у шампуні, у мого чоловіка зразу появляється перхоть. Чомусь лупа.
Також взяла собі від лупи шампунь. Ну, собі і дітям теж, хлопцям моїм, бо у мене у старшого сина чомусь лупа частенько з'являється. Ось такий теж шампунь, це від лупи. 400 мл, великий об'єм. Ну, я вже бачу, що вона не прозора, вона ось така перламутрова. І бачу, що моєму чоловікові вона не підійде, бо він її не любить, таку перламутрову. А хлопці мої подобається, вони таку люблять. І аромат такий свіжості. Класний. Далі, що ж у нас тут ще я вам не розповіла? Ага, значить, нам на кожні 35 балів можна було обрати по одному пробничку, ось такому тестеру туалетної парфумованої чоловічої та жіночої води. Я собі у прошлому замовленні замовляла 9 таких пробників, але їх всього в цьому каталозі 15 новиночок. І я взяла собі ще 6, щоб у мене всі вони були в пробничках, щоб можна було спробувати, бо аромати не дешеві і хочеться якось з користю використати гроші, правильно ж? Не викидати їх, коли купиш повністю аромат, а він тобі не підходить. Тому ось можна спробувати. Пробнички дуже класні, бо вони з дозаторами. Оп! Ой, який аромат чудовий! Тільки жаль, кришечок немає. Ну і тому у мене тепер весь асортимент ось саме цих талія водичок в наявності є. Можна приходити, пробувати та замовляти. І щоб побачити, що ж це за аромат, я собі замовила одну жіночу, бо була акція в нас, що можна буде при виконанні умов на 25 балів можна було замовити один продукт з 65% знижкою. Аромат цей коштує більше 800 гривень по каталогу, але він мені обійшовся 302 гривні чи 303, щось таке. Дуже класне оформлення цього аромату. Це жіночий, фемініти. Сказали, що він дуже-дуже схожий на аромат імператриця. Я не знаю, що це за аромат імператриця, я його ніколи не пробувала. Але коли я побачила оце пакування, ви бачили такі пакування? Я, наприклад, чи ні. Ось так виглядає аромат. Він тут на такій подушечці.
Щоб йому тут м'якенько було. І ось так дорого виглядає ця пляшечка. Скло, звичайне скло. Ось так дорого. Я бачила відео одне в Тіктоці, що дорогі шлейфові нішеві аромати завжди продають ось такому, ну, схожому дизайні. Не роблять якихось там пляшечок вичурних. Ось такі строгі, отакі дизайни. Коли це скло, коли воно приємно лягає у руку, коли воно ось так виглядає дорого, стильно, але якось гармонійно, тому це буде дорогий аромат. Скляна кришечка також, ось такий бантичок шикарний, і зараз будемо пробувати цей аромат. Ну, в кришечці солоденький такий, але це такі дорогі аромати, вони не розкриваються зараз, да, пшикнув і все, ти вже почув. Ні, вони розкриваються поступово, тому що тут у нас і є і ноти серця, і ну, зразу ноти, котрі ми чуємо, і потім, що відкриваються, шлейфові ноти. Тому розказати, що це за аромат, я вам не зможу. Но аромат дуже шикарний. З перших прям відчуттів він такий багатий аромат, він солоденький, але не такий неприторний. Дуже класно. І кажуть, що ці аромати тримати будуть на одежі або на тілі доволі таки довго. Я, коли отримувала пробнички, у мене в пробничках також був цей аромат. І я, коли їх тестила, нанесла собі саме цей, я ще не знала, що він схожий з яким ароматом. Я саме цей нанесла собі тоді на зап'ястя сюди. І я на наступний день ще відчувала від зап'ястя аромат цього аромату, запах цього аромату. Мені дуже сподобалось, що воно таке довго тримається на тілі. Ось такий я тепер прям кайфую, бо в мене є отакий дорогий аромат. Ще хлопцям би моїм щось замовити, але це вже їхня справа, що замовляти, каталог є, можна подивитися, замовити. Всі, хто бажає робити замовлення або зареєструватися, пишіть, будь ласка, я під відео завжди залишаю посилання на реєстрацію, і можна зареєструватись в компанію, отримувати такі багаті, такі дорогі продукти зі знижкою до 30%. Ну і останнє, де я ще поучаствувала, так, зробила замовлення, і якщо було у нас замовлення хоча б одного продукту з каталогу, можна було отримати трояндову воду зі знижкою. Вона в каталозі коштує майже 200 гривень, мені вона вийшла 79 гривень 20 копійок. Всі продукти, я просто тут уже з цих продуктів познімала, всі продукти у нас закриті ось такою плівкою. Для того, щоб при транспортуванні нічого не розлилося, щоб все було щільно тут закрито, всі ці кришечки. Я просто на тих продуктах познімала, щоб часу не використовувати багато. А на цьому залишила, щоб показати вам, як це все упаковується. Дивіться, який класний флакончик. Це пластик, пластмаса якась. Але яке воно таке чудове, дівчаче, таке рожеве, таке матове. І це трояндова вода. Що ж таке трояндова вода? Трояндова вода – це майже той самий тонік, але з більшим використанням якихось властивостей того чи іншого продукту якогось. Тут, допустимо, у нас роза є. І, ну, трояндова, вона тут більше якась концентрація йде цих веществ. Тому це взагалі хіт продажів, це прям бестселер компанії Лівеста. І мені схотілося також спробувати, бо я знаю, що в інших компаніях теж є трояндова водичка, але мені хотілося ще нашу лівестовську ось таку водичку. Ну, ось таке замовлення. Я бачу, що я нічого не загубила, про все наче розказала. Ось таке замовлення. І наш каталог вже наближається до свого кінця. Як завжди, в замовленнях можна замовити каталог на наступний місяць. Це в нас вже буде шостий каталог, він буде у нас з 15 травня по 11 червня. І тут також буде дуже багато цікавиночок, новиночок і гарних дуже продуктів. На цьому я з вами буду поки що прощатися. Під відео ви знайдете посилання на реєстрацію до компанії Лівеста і отримання знижки. Якщо у вас виникають питання по якомусь продукту, або по реєстрації, або по співпраці з компанією Лівеста, як можна заробляти гроші, як можна економити, пишіть свої питання всі, я на все відповім. Ну, а поки до нових зустрічей! Всім гарного дня, всім гарних новин, миру, щастя і спокою!